Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Авіакатастрофа у Броварах. Хто загинув внаслідок трагедії? Готують курсантів, як на Буковинському полігоні проводять навчання військові тероборони. Українська благодійність, що спонукає людей донатити. Трагедія на Київщині. Гвинтокрил Де Ес Ен Ес впав поруч із дитячим садочком та житловим будинком у Броварах. Наразі відомо про чотирнадцятьох загиблих, серед них одна дитина. Також жертвами стали міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник Євгеній Єнін та державний секретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович. Увесь екіпаж гелікоптера загинув. Внаслідок авіатрощі двадцять п'ять осіб травмовано, серед них одинадцять дітей. Слідчі Служби безпеки України вже розпочали досудове розслідування. Причина трагедії поки залишається невідомою. Серед версій розглядають порушення правил польоту, технічну несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Вчать тримати зброю в руках і захищати Україну. Бійці сто сьомої бригади тероборони у Чернівцях тренують курсантів з різних куточків України, передаючи досвід, отриманий на передовій. На полігоні молодь знищує уявну російську техніку, але запевняють, не бояться взяти до рук ер пе ге і йти проти ворога. На навчаннях побувала і команда чернівецького репортера.
Ворог на дванадцять. Пішли. Перший номер.
Так бійці сто сьомої бригади Т Р О у Чернівцях навчають молоде покоління воювати. На практику в регіон приїхали курсанти другого та третього курсів одного з військових інститутів країни. Тримають в руках автомати та Ер Пе Ге майбутні військові психологи, перекладачі, фахівці з міжнародних відносин та права.
В інституті ми вивчили багато теоретичних знань, ми здобули, знаємо багато чого, а на практиці ми взагалі не розуміємо, як примінити це. І хлопці, які прибули з позицій, нам дуже точно розказують, показують, як це має бути насправді.
Навчають молодих курсантів військові, які нещодавно повернулися з гарячих точок війни. Передають знання щодо тактики ведення бойових дій, використання зброї, роботи з картами. Вчать хлопців і дівчат у майбутньому командувати підрозділами.
З тих практичних, практичних навичок, які ми набули під час ведення бойових дій, і то, що ми зараз ми їм надаємо, звісно, там невеликий курс, то, що воно у нас проходить двадцять днів, Неможливо все передати, але ми будемо намагатися їх навчити тому, що ми знаємо.
Курсанти на полігоні уважно слухають поради від бійців Т Р О, вправно вчаться заправляти гранати в Ер Пе Ге і знищують поки уявні російські танки.
Б Т Р, супостата, дальність чотириста. Вогонь! Постріл! Б Т Р знищено!
Хлопці та дівчата кажуть, вступали на військову справу уже в умовах війни, а отже готові в будь-який час йти захищати Україну.
Дуже цікаво, що є практика, що відправляють по різним частинам, е, проходиш стажування, відкриваєш для себе якісь нові озброєння, пробуєш щось нове. Зараз сама головна ціль – це перемогти всіх росіян, і хороших, і поганих, і захистити свою неньку Україну.
На полігоні, як і на полі бою, земля вкрита гільзами, а у повітрі запах пороху та безперервні звуки пострілів. Та курсанти з уважністю стежать за кожним рухом бійців Т Р О і, поціливши в картонну ціль, жартують про вбитих орків. От тільки військові з досвідом відверто кажуть, хочуть, аби війна закінчилася раніше, ніж молоді доведеться по-справжньому вбивати ворогів.
Я б не хотів, щоб вони брали участь в бойових діях, тому що, ну, вони наші діти і не дуже хочеться там бачити молодих.
Антоніна Карташева, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На Буковині чотирилапа помічниця двічі допомагала правоохоронцям виявити наркотики. У міжнародному автомобільному пункті пропуску Порубне під час оформлення пасажирів рейсового автобуса Чернівці-Бухарест охоронці кордону за допомогою службового собаки виявили пакунок та два контейнери з речовиною зеленого кольору рослинного походження. Чотирилапа помічниця на прізвисько Кіра зреагувала на одну з пасажирок, подавши відповідний сигнал. Наркотичну речовину загальною вагою понад двадцять грамів перевозила двадцятидворічна мешканка Івано-Франківської області під верхнім одягом. В іншому випадку, під час перевірки автобуса сполученням Харків-Анталія, службова собака вказала на наявність травички у двадцятитрирічного громадянина Туреччини. Українці активно скидають кошти на потреби військових. Нещодавно оголошений збір від Монобанку зібрав сто мільйонів гривень за чотири дні. Кошти спрямовують на допомогу постраждалим внаслідок влучення російської ракети у багатоповерхівку у Дніпрі. Буковинці також активно долучаються до зборів, адже розуміють важливість справи. Журналісти Сі чотири вирішили дізнатися, що спонукає чернівчан донатити на Збройні сили України.
Що спонукає вас е, донатити на З С У?
М-м, мабуть, наближення швидкої перемоги.
Безпека наших дітей, певно.
Ну, по-перше, звичайно, наближення перемоги, бо хто, як не ми. Мабуть, якась відповідальність.
Спонукає надія на перемогу, і це пришвидшує процес, допомагає хлопцям, допомагає країні.
Це правильно, ми маємо також прийняти свою частину участі в тому, щоб була перемога.
Зараз потрібна допомога, мабуть, всіх. Якщо ми не можемо йти на передові, якщо ми не можемо займатися волонтерством, тому що є маленька дитина, то хоча б так ми зробимо якийсь внесок для нашої держави. Все ж таки нам тут жити.
Бажання долучитися, допомогти.
Ненависть до русні.
Віра в перемогу.
Бажання миру.
Домой скоріше повернутися. У Маріуполь.
Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Зібрати два мільйони гривень для військових вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади за один вечір. Таку мету поставили собі організатори благодійного івенту «Вечір вдячності Зе Ес У». Його проведуть вже цієї суботи, двадцять першого січня, у бізнес-хабі «Конструктор», що знаходиться по вулиці Лесина. Тут відбудеться благодійний аукціон лотів від українських брендів. Особливу атмосферу створюватимуть українські артисти, а ведучими заходу буде зіркове подружжя Катерина Осадча та Юрій Горбунов.
Ми отримали запит на суму півтора мільйона гривень. Саме стільки вартує аероскоп. Це така штука, яку не так давно випустила компанія ді джей ай. Це такий прилад, який ловить сигнали від дронів. Тобто Зе Се У хлопці можуть бачити, звідки летить дрон. По-перше, вони проінформовані заздалегідь, що в їхньому напрямку рухається ворожий дрон, звідки він прилетів, яка дрону. Тобто хлопці будуть розуміти саме ті секретні точки, звідки він запускається. І реально ми розуміємо, що це та річ, яка може врятувати не просто життя наших хлопців і, ну, так само е, звичайних людей, це те, що може допомогти саме е, робити якісь атаки у відповідь, ще передбачити, скажімо так, ось ці такі агресивні дії. Тому сума з однієї сторони непідйомна, але ми насправді робимо просто реальні речі нереальні для того, щоб досягнути цієї мети. Якщо нам вдасться і ми зберемо два мільйони, а не півтора, то є також запит на два суперпотужні генератори. Ми з вами розуміємо, що зараз це дуже-дуже потрібне. Тому ось така велика сума, велика ціль, мрія, і я впевнена, що ми спільними зусиллями досягнемо.
Малювання як арт-терапія, що допомагає віднайти психологічну рівновагу. В резиденції молоді організували майстер-клас з розпису одягу та екосумок. Як це було, дивіться далі у сюжеті мого колеги Романа Олійника.
Тимофій завітав на майстер-клас, аби створити власноруч дизайнерську футболку. Малюнок, каже, обирав дуже прискіпливо.
Я хочу намалювати хрест, а внутрі хреста серце. От. Я хочу зробити градієнтом кольором.
Е, І що то пов'язано з Україною.
Хлопець розповідає, принт, який створює, має для нього важливе значення.
Той, хто з Богом, е, е, той перемагає. А якщо Україна з Богом, то вона переможе.
На майстер-класі учасники познайомилися з технікою малювання по тканині. Зокрема, майстри розповіли, які саме матеріали потрібно використовувати.
Я хочу навчитись чомусь новому. Мені цікаво пробувати щось нове для себе, і тому я приходжу на такі майстер-класи.
Організатори кажуть, що такі майстер-класи проводять на базі резиденції молоді не вперше.
Ми все робимо для молоді, у нас така неформальна освіта. Е, дуже класно, коли у вас, може, в когось є такі речі, які б вам хотілося якось їх звеселити цікавими візерунками. І ось у нас майстер-клас, який вам цьому допоможе.
Тут, у резиденції молоді, впродовж тижня також можна відвідати курси української мови, завітати на зустріч з правоохоронцями, які нагадають жести регулювальника, та й просто познайомитися і поспілкуватися з креативною молоддю. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
І традиційно наприкінці випуску говоримо про погоду. дев'ятнадцятого січня на Буковині буде досить тепло. Про це повідомляє керівниця Чернівецького обласного гідрометцентру Тетяна Негадайлова. Ранок четверга матиме п'ять градусів вище нуля. Вдень позначка термометра підніметься до одинадцяти градусів тепла. Опадів, кажуть синоптики, не буде. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Побачимось на C чотири.